Вітаю! Тема сьогоднішнього заняття «Кожному своє». Спочатку проговоримо ранкове привітання. Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, Вкраїно моя! Доброго ранку, рідний садочку! Доброго ранку, всім міра, тепла! Ти чув таке висловлювання «кожному своє»? Що це означає? У кожній людини є свої смаки, бажання, мрії і цілі. І це чудово, бо ми всі різні і унікальні. Пройди доріжками і дізнайся про хобі кожного з членів родини. А чим ти любиш займатися? Що тобі більше до вподоби? А зараз я пропоную розглянути картину «Марльєр готується смачненьке». Кого ти бачиш на картині? Що роблять персонажі? Дівчинка працює з тістом, а песик дуже уважно придивляється. Як ти гадаєш, яку страву готує дівчинка? Я вважаю, що вона готує пиріжки. А щоб їх приготувати, що потрібно зробити? Замісити тісто, зробити начинку, зліпити пиріжки. А я пропоную тобі для своїх ляльок приготувати ватрушки з пластиліну. Але спочатку ми розімнемо наші пальчики. Ми ватрушечки ліпили, добре тісто замісили, роздали усім малятам, запросили їх на свято. Спочатку з пластиліну робимо кульку, потім млинчик. У ватрушки зробимо виїмку за допомогою кришечки. Перша ватрушка у нас буде з сиром. Від шматочка відчіпуємо маленькі грудочки та міцно приєднуємо. А інша буде з варенням. Ось такі ватрушки вийшли у мене. Чекаю фото на ваших смаколиків. До побачення!